Доброго вечора, дорогі підписчики. Ми продовжуємо наш процес. І так, ми замочили зерно вчора. Ну, згідно з рецепту нашого товариша, який вже тридцять років робить самогон з пшениці, ми мали замочувати пшеницю чотири дні. Після чого додати цукор. Ну, подивившись дуже багато відео, люди промивали зерно на протязі одної години і заправляли його зразу цукром, щоб робити заквас і сусло, щоб воно готувалося швидше і наблюдати за цим процесом. Щоб можна було бачити, як повітря попадає туди, як воно дихає, як починає процес бродіння проходити. Я вирішив змінити рецептуру і зробити по-іншому трошки весь цей процес. Ми вирішили замочити на один день зерно, після чого його злити, промити і додати один кілограм цукру і п'ять літрів води. І залишити його в такому вигляді на три дні. Починаємо цей процес. Так, зливаємо нашу воду з зерна. Так, по максимуму. Ми його розділили на дві частини, так як ми ще починаючи самогончики, ми ще не маємо всієї тари потрібної для нашого процесу. Так що сходимо із тих, із того, що ми маємо. Так. Промиваємо його таким чином, зливаємо воду. Далі готуємо цукровий розчин. Так, зерно ми промили. Наразі робимо цукровий розчин. Ми беремо п'ятилітрове відерко, беремо один кілограм цукру, розбавляємо його в теплій воді і робимо сироп. Так, готовий наш сироп, і ми його заливаємо у зерно по черзі. У кожну тару. Раз.
Два, три. Так. Перемішуємо. І в подальшому ставимо в тепле місце. Не закриваємо, щоб зерно дихало. Стався процес заброджування. Процес, як буде точніше. Процес заброджування зерна. Все, чекаємо до завтра. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал.